Друзі, всім привіт! З вами Автопарк, Одеська філія. У нас на надходженні новий автомобіль Ford Focus 2017 року випуску. Даний автомобіль приїхав до нас із Сполучених Штатів Америки. Яке саме було пошкодження, можете дізнатись, подзвонивши до нас. В цілому, по водним даним, це 2 літри, бензин, автоматична коробка передач, комплектація SE, камера заднього виду. По екстер'єру у нас графітовий колір, титанові диски від компанії Ford на новій гумі, дуже якісні та без пробігу зовсім. В цілому, що я хочу сказати? Даний автомобіль, напевно, є найпопулярнішим. Давайте подивимося, що в нього всередині. Повний електропакет, електрорегулювання бокових дзеркал, датчик світла, круїз-контроль та управління мультимедією, управління голосовим управлінням та управління прийняттям відклонення дзвінків. У нас є кондиціонер, все працює, дує холодним, тут питань ніяких немає. Штатна мультимедіа, також нічого у нас нового тут ми не побачимо. Камера заднього виду теж є, все працює, все дуже деталізовано. Як ми бачимо, по бортовому комп'ютеру все у нас дуже гарно, в плані техніки питань немає до авто. Салон у нас не зачуханий, в цілому також в дуже гарному стані, як спереді, так і ззаду. Ззаду дуже багато місця для задніх пасажирів, комфорт забезпечений на високому рівні. В цілому, підсумувавши все вищеперечислене, я хочу сказати лише одне. Дійсно цікава автівка, всі їх люблять, всі їх хочуть мати у себе, тому ви можете приїжджати до нас в Одесу по адресу Михайла Грушевського, 15А, придбати цю автівку в лізинг, кредит, Trade-In або за готівковий розрахунок. Я бажаю всім гарного дня і до зустрічі!